Бути людиною означає відчувати, що ти за все відповідальний. Згоряти від сорому за злиднів, навіть якщо вони існують не з твоєї причетності. Гордитися перемогою, яку здобули друзі. Знати, що, вкладаючи камінь, допомагаєш будувати світ. Думки видатного французького льотчика та письменника-романтика Антуана де Сент-Екзюпері вже давно стали крилатими, а цитати з повісті «Маленький принц» сприймають за життєві правила. двадцять дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого вшанували сто п'ятнадцяту річницю видатного француза. Організатори музейно-мистецької зустрічі Полтавського музею авіації та космонавтики впевнені, він полетів, щоб повернутися. Дивакуватий, щирий, наївний, невловимий. Це все про нього, маленьку людину з величезної планети. Екзюпері, як і легендарний герой казки «Маленький принц», мріяв і літав, як справжній відчайдушний романтик. Часом, відчуваючи свою нікчемність у величезному всесвіті, ховався у побудованому власноруч укритті, світі самотності, хай ілюзорному, однак єдиному такому. Дивно, бо у реальному житті письменник був кардинально іншим, вольовим військовим льотчиком. Нині у Полтаві та Україні Екзюпері як приклад. Патріота і громадянина своєї батьківщини, людини, яка жила за ідею. Науковці Полтавського музею авіації та космонавтики вперше запросили до розмови творчих земляків, аби крізь призму творів дитинства ювіляра вкотре спробувати зрозуміти сенс життя у небі, на землі чи то пак у світі самотності.
Я Экзюпери, причем не только «Маленького принца», а более серьезные вещи, как «Планета людей», «Ночной полет». То есть они на меня, как сына авиатора, в свое время произвели очень глубокое впечатление. Очень интересные характеры, там бедуины, рабы, философские мысли.
Спільно з колегами із Кременчука музейники присвятили льотчику невеличку експозицію. Тут світлини родинного замку графів Екзюпері, в якому майбутній авіатор провів дитинство, фото із коханою дружиною, троянда як символ любові. І, звичайно ж, невід'ємний атрибут творчого процесу письменника – філіжанка кави, прапор Франції, величезний глобус і навіть одяг військового льотчика періоду Другої світової війни.
В дитинстві він цікавився всім тим, що рухається. Зокрема, в дев'ять років він сконструював е, свій перший телефон із консервних бляшанок, який, до речі, активно, гарно працював. Е, також під час е, винайдення вдруге двигуна, е, на жаль, він вибухнув в його руках і навіть він втратив свідомість.
Екзюпері був надзвичайно талановитий у всьому – музиці, живописі, техніці, математиці, квантовій теорії. Мріяв стати архітектором, моряком, але знайшов себе у небі.
Кожна душа має крила, тільки летять не всі у всесвіт. Нас відпустили дізнатись, хто ми єси. Ми при дорозі хрещатій питаємо, нам куди? А це ж був лише початок, зарано ще. Не суди нам, Господи, світу мало, щоб воля нас сповела. Ще й заздрості гострі жала виймаю, бува, з крила. Підстрибуємо, як гуси, то й бачимо тільки став. І я вже того боюся, що й світ цей мілкішим став. А нам би, коли не пізно, відважитись, підвестись, іначе весняна пісня полинути не колись, сьогодні, цієї миті, бо таймер ковтає час народжених, щоб летіти, хай вітер тримає нас. Маленький принц – це класно, це романтично, це така втілена ніжність. Але й дуже глибока філософія, як і сам Екзюпері, от він для мене, він одночасно і великий романтик, неймовірний романтик, але він для мене і абсолютно безбашений. Тому що коли, коли прийшла біда, він перший пішов захищати батьківщину, він був льотчиком, асом. І от для мене, я коли вибирала вірші для сьогоднішнього вечора, от у мене був образ крилатий. От я обирала вірші про крилатого. Буду читати про небо, про чоловіка, який має крила. Янгола, який втілився в нашому житті.
Душа художника, поэта, писателя – это загадка. И не всегда он хочет ее открыть. Это как фильм с таким вот непонятным окончанием, когда не хэппи-энд, как бывает в американских э, голливудских фильмах, да, а это то, что заставляет нас думать, гадать и думать, в общем-то, о смысле жизни и о том, э, как бы строить догадки не только его поколению, но и многим другим поколениям строить догадки, а почему так получилось. Какое счастье просто жить, любить, смеяться, пить вино, с детьми, с собаками дружить и знать, ты с ними заодно. Какое счастье просто так прийти в свой сад, не ради мзды, а чтобы жить с природой в такт, смеясь и отпустив бразды. Какое счастье жить да быть. Все то, что было, будет впредь, то плача, то смеясь, любить, глазами детскими смотреть.
Рефлексії запрошених полтавців на тему життя і творчості Екзюпері виявились схожими одна на одну – крилаті, світлі та емоційні, як саме дитинство. Про це співали барди.
А знаешь, сверху не видно лиц, а все границы – обман. Жил на свете маленький принц по имени Антуан. Был ли робок он, был ли смел, не знаю, не буду врать. Знаю только, что он хотел, очень хотел летать. Можно рукою звезду достать, а можно и полететь. Но это если уметь мечтать, если мечтать уметь.
Я помню, давно учили меня отец мой и мать. Лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой.
Антуану де Сент-Екзюпері було сорок чотири, коли він не повернувся з останнього бойового завдання. Можливо, десь там він нарешті знайшов свою планету. Загадковий і справжній полетів, щоб повернутися до нас у своїх творах. Адже окрім «Маленького принца» він написав «Планету людей», «Нічний політ», «Авіатор», «Лист до матері», інше. Якось вісімдесятивосьмирічний німець, колишній льотчик Хорст Ріперт, зізнався журналістам, що саме він тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розстріляв літак Екзюпері.
Він був одним з моїх улюблених письменників. Я прочитав всі книги Антуана. У школі обожнювали їх. Коли зрозумів, кого збив над водами Середземного моря, сказав собі, який жах, що я накоїв.
До речі, Ріперта здивувало те, що Екзюпері навіть не намагався тікати і не маневрував. Світ митця – то вічна загадка. Можливо, підкорювач неба хотів якнайшвидше побачити, що ж там за обрієм.
Жить – это чувствовать нужность, нежность, необходимость. Это сбросить скорость до перышка, рысью уже не получится. Жить, пробиваясь к зернышку твоей сердечной излучины. Измучены мы неверием, вернется ли понимание детской исконной верности, сильной и мудрой малости?